Доброго дня! І таке відео для починаючих пасічників. Дивіться, тримати бджіл може, ну, я так скажу, люба людина, да, може тримати бджіл, так як бджоли, вони самообезпечаються. Вони самі воспроизводяться, вони самі себе годують. Великих, допустим, таких втручань в бджолину сім'ю не потрібно. Да? Але якщо ви хочете тримати на гарному професійному такому рівні і мати мед кожен рік, у вас має бути якась система. Тобто просто від фонаря, як то кажуть, міняти маток, коли ви побачили, що у вас там матка погана, або ви побачили, що вона там багато трута там кладе, або приносить менше нектара, і тільки тоді ви втручаєтесь в життя цієї сім'ї і якось її там вирівнюєте і намагаєтеся ну, цей вулик зробити в робочому стані. Да? Це не так правильно, як запотрібно, а запотрібно мати систему. Тобто, якщо так тримати на обум, ви можете тримати так 2-3 вулика, 10, ну 20, ну все. Да? А якщо ви хочете тримати велику пасіку в 20, 50 і в 100 сімей, у вас має якась бути система. Система одна, допустим, якась для обща не може існувати. Систему маєте виробити іменно ви, іменно для свого регіону, для своєї пасіки і ще, скоріш за все, під свої потреби, що ви хочете отримати від пасіки. І плюс від свого часу, скільки ви зможете витрачати часу на удержання пасіки. Ну, також, щоб ви зрозуміли, наприклад, система, да, матка дуже гарно працює, молода, не в перший рік. Тобто, якщо ви в травні місяці замінили матку, то меду вона вам не принесе в цьому році. Вона принесе вам дуже гарно меду на будущий рік. Да? Тому, як ми купляємо бджолопакети, да, у нас минулорічні матки, да? І от вони працюють дуже гарно, ті, що в минулому році, да? Ті, що будуть працювати на наступний рік, ми виводимо в цьому році. Тому всі бджолярі, які тільки починають свою справу, вони мають таке зразу для себе поставити таку ціль, якась система, тобто заміна маток кожних 2-3 роки. Бо чекати, поки на третій рік вона вийде у вас слаба з зими на двох-трьох рамках, а потім її підсилювати розплодом і намагатися якось її вирівняти, ви цим ну, практично нічого не доб'єтеся. А якщо ви системно в прошлому році, допустим, зробили заміну маток на всій пасіці, або ви робите там 50% в цьому році, 50% в наступному році, да, на якусь систему ви повинні виробити. І тільки тоді ви будете мати успіх на всій пасіці, а не від окремих сімей. Тобто, якщо ви там тримаєте 20 сімей, то, як завжди, у людей працює 50%, 10 гарно несуть, а 10 стоять, аби стояли. Да? І кількість ми потім в кінці року розкидуємо на всі сім'ї. Да? Якщо ми викачали тонну, розкидали на 20 сімей, які у вас присутні на пасіці, і вийшло, що там вони принесли там у вас, ну, малу кількість меду. Тому систему треба виробити до того, як ви почали займатися бджільництвом. А інакше, ну, просто хобі, ніякого виробництва меда там, або ще якихось продукцій бджільництва у вас не вийде. А буде просто гарне хобі. Ну, от якось так.